Аговчик, відчуваєш, як життя мчиться повз тебе? Бажав би додати вибуховості подіям дня. Чи банально перевірити, чи зможеш перемогти одержиму демоном машину, яка магічно збирає душі задля палива? Десять команд, три світи, палаюча гума задля швидкісної слави. Приєднуйся до Гірапур Гран-прі, і це можеш бути ти. О, <laughs> ні, не він. Вона. Ризикни заради фантастичної слави та неймовірних багатств. Наприклад, Атер щось легендарний приз цього року. Він точно вартий ризику, обіцяємо. Тож відклади свій пульт і тисни підлогу педаль перевірити її межі. Ми хочемо бачити тебе на Гірапурському гран-прі. Чесно кажучи, бо в нас закінчуються гонщики. Але це буде справжній вибух веселощів, бо це смертельна гонка тільки но якщо помреш. Увага! Гірапурський гран-прі неймовірно небезпечний, швидше за все призведе до вашої передчасної смерті.
Warning, the Ghirapur Grand Prix is incredibly dangerous and will likely result in your untimely death. We are not responsible for vehicle sabotage, driver incineration, or decapitation from giant anthropomorphic shark.
Ми не несемо відповідальності за саботаж транспорту, божевілля водія чи декапітації гігантськими антропоморфними акулами.
Drive at your own risk. This message is paid for by the Collective.
Запитай чотирнадцятого у свого місцевого ділера.